Привіт! Сьогодні ми розкажемо, як зробити приховане підключення електричної рушникосушарки Navin. Якщо ви прагнете до сучасного мінімалістичного інтер'єру, то цей варіант монтажу саме для вас. Забудьте про зайві дроти, розетки і хаос у дизайні. Ми покажемо, як створити ідеальну ванну кімнату. Сьогодні навіть звична електрична сушарка для рушників може виглядати як витвір мистецтва, особливо якщо виконати приховане підключення. Це рішення дозволяє прибрати всі дроти і кабелі всередину стіни, створюючи чистий, елегантний зовнішній вигляд. Такий підхід ідеально підійде для моделей із кнопкою або терморегулятором. Моделі рушникосушарок Navin із прихованим монтажем надають не лише естетичний вигляд, а й додаткову функціональність. Керування температурою. Ви можете задавати бажану температуру нагріву. Таймер. Налаштуйте час роботи, щоб сушка автоматично вимикалася. Мінімалізм у дизайні. Усі кабелі приховані в стіну. З'єднання залишаються невидимими. Завдяки терморегулятору електроживлення постійно подається до сушарки, і ви можете керувати її роботою напряму, без зовнішніх перемикачів у щитовій. Для прихованого підключення рушникосушарки Navin знадобиться спеціальний комплект для монтажу, які враховують форму труб, круглу або квадратну. Вони доступні у кількох кольорах – білий, чорний, хром і золото. Перед монтажем подбайте про виведення електричного кабелю у штробі до місця встановлення рушникосушарки. З'єднайте внутрішню і зовнішню частину комплекту, враховуючи форму труб вашої рушникосушарки. Зафіксуйте його на стіні, використовуючи дюбелі, які входять у комплект. Оголіть дроти на 2 см і з'єднайте їх через клемник. Це забезпечить надійне з'єднання без зайвих зусиль. Встановіть рушникосушарку так, щоб комплект прихованого підключення щільно прилягав до її стійки, маскуючи всі з'єднання. Результат – жодного видимого дроту. Приховане підключення рушникосушарки Navin – це не лише красиво, а й практично. Ви отримуєте стильний вигляд, зручне керування та більше вільного простору. І не забувайте, сушарки з терморегулятором дозволяють налаштувати комфортну температуру нагріву та економити електроенергію. Ось і все. Тепер ви знаєте, як зробити приховане підключення електричної рушникосушарки Navin. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і не забувайте залишати запитання в коментарях. Більше деталей шукайте на нашому сайті. Посилання в описі.